Вітаю вас, друзі! В сьогоднішньому відео будемо з вами говорити про чоловічі зради. Це відео буде актуальне як для чоловіків, які зраджували, зраджують або задумуються про зради, так і для їхніх подруг чи дружин. Перед початком прошу вас поставити лайк та підписатись на канал. У мене багато цікавих тем. Передусім варто сказати, що чоловік приймає рішення, зраджувати йому чи ні. Дуже часто жінка звинувачує себе. Я робила для нього все. Я була ідеальною дружиною, ідеальною мамою, а він зрадив. Це його рішення, це не ваша провина. На це рішення впливає дуже багато факторів. Ну, по-перше, це виховання, цінності, це приклад батька в родині, ставлення до цього мами, психотип чоловіка, його вік, його статки, його оточення. Якщо всі друзі довкола зраджують, то і для нього відбудеться нормалізація. Що тут такого? Нічого страшного. Але є ряд і таких глибинних передумов і причин, про які сам чоловік може не здогадуватись. І я постаралась вибрати такі найбільш а, ті, що часто зустрічаються, а, вони можуть поєднуватись, міксуватись, або ви можете написати в коментарях вашу думку, чому ж чоловіки приймають рішення зраджувати свою а, дружину там, чи подругу, якщо це співмешканку в довготривалих стосунках. Отже, першою такою причиною, яка йде, ну, найчастіше, це нестача емоційного контакту. Як це може бути? Чоловік і дружина живуть кожен по своєму колу. От в дружини це зранку встала, їсти приготувала, нагодувала, помила, дітей зібрала, дітей відвела, привела, їсти наготувала, з столу прибрала, щось там своє зробила, з дітьми позаймалась і спатоньки. У чоловіка ж це зранку встав, поїв, на роботу, з роботи, потім може бути там якийсь спортзал, чи хобі, чи просто вдома займається, і спати. І ось так одне й те саме по колу. В нього своє коло, в неї своє коло. І вони настільки живуть у своїх проблемах, що забувають про цю емоційну ніжність, про цей контакт.
І оскільки ми говоримо про чоловіків, то такі чоловіки, вони прагнуть цієї ніжності, близькості, того стану, який був колись, на початку, можливо, стосунків, як вони обнімались, як вони говорили, ранковий їхній чудовий інтим. І чоловік шукає той стан, в якому йому було добре. І тут знаходиться жінка, і він приймає рішення, рішення в силу збігу, збіга факторів різних, зраджувати дружині. І з нею він може ходити в кіно, так само, як колись ходили в кіно, поїхати десь за місто, в заміський цей комплекс, мати той самий інтим, мати ті самі близькі розмови. Ця коханка може бути схожою взагалі на дружину. Тобто він знову відчуває ту близькість, якої йому не вистачає у парі з дружиною. Але чому ж він про це дружині не говорить? Ну, з однієї сторони, люди часто думають, що партнер повинен здогадатися сам. І елементарно це не проговорюється. Ну, ти ж мене раніше обнімала, ти ж до мене пригорталась, ми ж раніше з тобою цілувались, ти ж можеш це робити, чому ти цього не робиш? І ми ображаємося. А партнер не думає так, як ви. Можливо, він і на вас ображається. А, а глибша причина може бути в страхові відкидання, коли чоловік боїться попросити, боїться проговорити так несвідомо, глибоко, бо боїться, що його відкинуть. Скажуть, та ну що ти вигадуєш, ти вже ж уже дорослий хлопчик, які там обійми, там мені нема коли, жінка там може соромитися, там щось таке вигадувати. Чоловік боїться це просити, боїться це озвучувати, боїться, що йому скажуть, що він не потрібен, не цікавий, тому що так колись робила мама. І він звик не просити, перетерпіти, але ж все одно цього хочеться. І, відповідно, тоді знаходиться дуже вчасно коханка. Далі, це відчуття власної непотрібності. Це схоже, тільки в першому випадку ми шукаємо емоційний контакт і той стан, і боїмось відкидання, а в цьому випадку чоловік повинен себе відчувати завжди потрібним, потрібним, завжди накачаний такими поглядами жінки знизу вгору, щоб він відчував себе король левом всіх джунглів.
Коли жінка каже: "Боже, який ти в мене красивий, як ти гарно пахнеш", коли в ліжку вона хвалить, який він коханець, хвалить його там геніталії, його тіло, і як він сьогодні, на якій він вершині, вона ніби накачує його як повітряну кульку, і він тоді світиться. Ой, а е, який ти мені подарунок купив, Боже, яку ти собі машину купив, ой, як тобі гарно там в тому одязі. І чоловік це все слухає, і йому прекрасно. Але коли жінка чомусь це не робить, там є ряд своїх причин, забуває за це, він шукає це дзеркало, де він себе буде бачити королем, в очах іншої жінки, які ж також не сплять і тільки й шукають таких королів, яка буде, наприклад, секретарка на роботі, сидіти і хвалити його, хвалити: "Боже, Іван Петрович, який ви прекрасний". І він знов побачить це зеркало і не може вже від нього відійти. Тому що саме з нею він отримує от той допінг. Що тут сидить в глибині? Це у нас занижена самооцінка. Тобто якась неповноцінність, е, така низька самоцінність, що я для того, щоб відчувати себе таким королем, я повинен бачити відображення в інших. Я купив машину, о, я молодець. Мені от сказали, який я красивий, о, значить, я такий і є. А сам я не можу дійти до того, що так, я дійсно молодець. І тут ще такий нюанс є, що до таких людей як легко під'їхати? Та через похвалу. Я пам'ятаю в пісні гурту «Король і Шут», ще російська група, колись в молодості слухала її. Там є така фраза «Польстить им словно нищим грош подать». От так воно і є. Тобто ти бачиш таких людей там в керівництві, на роботі, і ти під'їжджаєш на цій безсоромній козі похвали: Боже, яка ви розумна, яка ви красива, Боже, ну без вас би фірма завалилась. І людині все одно, що ти щось не знаєш, не вмієш, робити не будеш, вона тобі буде допомагати, бо в твоїх очах вона бачить, яка вона красива. А насправді вона не вірить в це десь глибоко. Ось так. Далі, третьою причиною може бути криза середнього віку. Це надзвичайно цікавий період, коли чоловік там, в районі сорока років, когось це може бути там, після тридцяти п'яти там, до п'ятдесяти, все індивідуально. Він лякається, що він старіє, має якісь хвороби і розуміє, що краще вже позаду, а попереду от тільки смерть. Це може бути глибинний страх смерті. І він створює собі ілюзію контролю над часом, що я ще молодий. Якщо мені, наприклад, сорок, моїй коханці двадцять, значить я ще молодий, я бажаний. Він починає вирішувати питання, проблеми підліткового віку. Умовно, купує Феррарі червоне, без даху, мотоцикли, все кидає, звільняється з роботи, там, їде на якісь, там, на Еверест підніматися. Заводить цих коханок, розлучається. Тобто людину так кидає, так штормить в цей період, що для нього зрада – це спосіб зупинити час. Я ще молодий, я ще можу, я ще сильний. В глибині, звісно, цей страх смерті. І жінці як потрібно себе вести? В першу чергу необхідно знати, що не вона в тому винна, а в чоловіка особливий період. Вміти його підтримати, але зі знанням його, умовно кажучи, анамнезу. Четверте. Це нереалізованість і компенсація. Ну, я впевнена, що ви всі знаєте таких чоловіків. От не можна сказати, що він е, красивий, але в нього стільки коханок і всі його люблять. Він не став е, яким, якимось керівником, босом е, в своїх уявленнях, там, можливо, в ваших і став, але він так не думає. Його амбіції, його потенціал, вони не реалізувалися на сто відсотків. А все ж це залишилось. І йому, давайте так умовно скажемо, енергію цю необхідно перенаправити в інше русло, сублімувати кудись. От не везе мені, як співалося колись, в смерті, повезе в коханні. Не став я там власником пароходів і заводів. Так у мене десять коханок. Я зараз беру телефон, листаю по списку, набираю будь-яку. І через годину я вже з нею буду десь там сидіти, і в мене буде інтим. Мене всі так люблять. У мене куча орденів. У мене були і руденькі, і біленькі, і мулатки, і японки, і які хочеш, і кругом я встиг. І от всі найкращі дівчата в місті зі мною спали. І ось так чоловік компенсує і реалізовується в іншій сфері.
Наступним іде страх близькості, така контрзалежність. Вона зустрічається на моїй практиці. Не скажу, що рідко, тому що до мене приходять такі люди цікаві, особливі. І якби їх зібрати, то вони б, мабуть, усі погодились із фразою, що коли я люблю, мені погано. І я тікаю. Так, вони бояться дуже цього зближення. Тому що коли я зближуюсь, можуть роздивитися, що я якийсь нікчемний, негарний, тупий там і тому подібне. Вони так дуже про себе негативно відзиваються. З однієї сторони відзиваються критично, а з іншої сторони, що ну розуміють, що наче ж ну, це не так. Тобто я, яке проживає, і я, яке спостерігає за собою. І якщо хтось роздивиться, людина, яку я полюблю, роздивиться, що я нікчемний, вона мене покине і мені буде дуже боляче. Звісно, тут іде внизу, от в глибині холодна мати, от непередбачувана мати, відкидаюча мати, можливо, мами там десь депресія післяпологова була, або вона сама, яка затягнулася, або вона сама по собі така холодна. І людина зрозуміла, що мені зближатись не можна. І при чому тут зради? А дуже просто. Чоловік обирає собі в дружини жінку, яку він не любить. Для нього любов – це небезпека. Любов – це для нього таке щось тотальне, яке тебе накриває, яким ти не, яке ти не контролюєш, воно контролює тебе. І е, вибирає дружину, яка його влаштовує. Спокійна, е, яка його любить, а як, якій він дозволяє себе любити. Він до неї добре ставиться. Але щоб сказати, що вона там, що збуджує його так, що в нього така буря емоцій, що він така відкрита людина, абсолютно ні. Вона сидить вдома, наприклад, виховує дітей, вона красива, вона хороша, він до неї добре ставиться, там і гроші їй дає, і хвалить її. От згадую чоловіків, чоловік один розповідав, який постійно хронічно зраджував, говорив, та ну, моя там, наприклад, там Катя, моя Катя, от вона так класно готує. Отих всіх він і не обговорював. Ой, вона так рибку фарширує смачно, ой, а в моєї Каті така попа. Тобто вона для нього щось інше, це, це не таке кохання ненормальне. Тому що для нього це ненормально.
І е, він тут не дає близькості, або вони взагалі можуть не е, одружуватися, ці чоловіки. Ну, так само ж і жінки з контрзалежністю є. Е, і їм безпечно, вони не тривожаться. А коли йому зустрічається така фам-фаталь, фатальна жінка, в нього просто їде дах. Він настільки може закохатися, тому що схожа вона на той лібідіальний об'єкт, на його матір. І він може творити всілякі, ну, ненормальні справи. Він може і запивати, він може і пропадати з сім'ї, він може там якось там уходити з сім'ї, хотіти там розвестися. Ну, дивлячись від рівня його організації психіки, він може виробляти таке, що найчастіше люди, які не знають психологію, говорять, що це йому поробили. Я знаю декілька таких історій, які трапились з моїми знайомими, коли чоловік заходив в такі стосунки, він уходив із сім'ї, один там чоловік пив, запивав, другий взагалі дуже худнув, хворів. І коли ти з ними спілкуєшся, говориш: слухай, що з тобою, жінка, діти, всі тебе шукають, де ти, ти, що ти робиш своїм життям? Він говорить: я не знаю, я не можу, мені так погано, у мене душа рветься, і туди не можу, і сюди не можу. От. І е, в тих випадках їхні рідні їх знаходили, відвозили до якихось бабок, катали цілющими яйцями. Оцю жінку вони виставляли, що вона там відьма, його приворожила, йому поробила. Чоловік її блокував кругом, не спілкувався і вже е, повертався далі на роботу, до свого життя. Е, його всі прощали, бо йому ж поробили. Тобто людина не розуміє, що контрзалежність така, що її нервова система захищає його від того, щоб він не переживав такого сильного болю. Якщо я кохаю, якщо я відкриваюся, любов – це біль. Але все одно він закохується і все одно відбуваються такі качелі, йому стає погано. От найлегше це пояснюється цими поробками. Хоча насправді необхідно працювати, йти працювати до психолога, до психотерапевта, можливо, і до психіатра, ми не знаємо, всі випадки індивідуальні. І все, і в тебе буде імунітет на ті порчі. Чи привороти, як воно там називається. Так, далі. Травма прив'язаності. Це у нас була контрзалежність. Далі, це потреба у свободі.
Коли мама дуже опікаюча, хлопчик знаходить схожу на неї жінку, або вона такого ж віку, але дуже часто старша. І ця жінка, хай буде Коля, Коля, ти поїв, Коля, ти носочки вдів, Коля, ось тобі в лоточку їжа на роботу, в тебе ж там язва, або не ходи туди в ту столову, там погано. Ой, Коля, я тобі куртку купила. І постійно вона його заколькала, як та квочка. І чоловік був мужиком, як він сам говорить про себе, а з нею я наче синок, наче мені шість років, я нічого не можу зробити. І він звик бути таким в ситуації. Він може навіть не працювати і геть лягти на диван, бо мамка все зробить, а навіщо? Він може піти, наприклад, у спортзал і знайти собі там пасію, зраджувати, тому що з нею він відчуває себе мужиком. А дома ця мамка, його дружина, його настільки подавила, що він уже там і сексу ніякого не має. Він може бунтувати, говорити «ні, я мужик, от я можу зраджувати». Дуже рідко вони роз'їжджаються з цими мамками, в основному це мамка набридає і вони їх виганяють. І вони тоді знову поволі, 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 але стають мужичками, якщо пощастить. Або знаходять ще таких мамок, тому що з ними дуже комфортно. А бунт відбувається чому? Тому що контроль і опіка – це дві сторони однієї медалі. І людина просто в опіці хоче купатися, але ж вона від контролю невіддільна. І цей контроль, він уже занадто давить, тому відбувається зрада. Так, наступна. Це дуже така цікава штука, тіньова така сторона зради. Тінь, тінь. Ми спілкуємось з вами на такому символічному рівні, на образному, такому психоаналітичному. І тінь – це витіснені якісь свої якості, риси, які чоловік не хоче в собі підмічати. Я чесний, я добрий, я е, щедрий, а якусь свою таку частину погану, що він дійсно дуже скупий, е, ні, я чесний, е, що я, наприклад, можу прибрехати, що я лицемір, що мені взагалі подобається там випивати, ні, ні, я трезвеник, я нічого не п'ю. І він це, на це не звертає уваги, витісняє, створює такий вид себе, таку маску, таку персону, такий архетип персони. От я золотий. Це ми можемо бачити на прикладі публічних людей, політиків, артистів там різних. Але чим більше роздувається ця персона, в яку людина й сама вірить, тим більше розростається тінь, бо ти туди більше витіснив. Це як шафа, яка набивається речами безкінечно. І десь в кінці кінців це прострілює, тому що ми весь час не можемо придурюватися кимось іншим. І от чоловік живе в шлюбі, щасливий батько трьох дітей, і жінка в нього ідеальна, і дім ідеальний, і кар'єра, репутація ідеальні, все прекрасно. А в нього є якісь такі таємниці і схильності, про які він не хоче усім розповідати, тому що ну, це ж зруйнує той ідеальний образ, який він конвертує в успішність і в фінанси. Але рано чи пізно знаходиться жінка, яка уособлює в собі ці його тіньові частини. І він так прагне повернути собі свою тіньову частину, що він її отримує через жінку, через той такий анімус тіньовий, який він притягує до себе. Тобто він чесний, добрий патріот, говорить тільки на українській мові, ну, бо він, наприклад, політик, і е, він повинен це транслювати, бо його просто виборці в стані війни не виберуть. Ось так. Але він насправді десь в собі це, ну, не вірить. А може він знайти коханку, яка просто курить, п'є, там спілкується на російській мові, вона і якісь ще перверзії їх можуть об'єднувати, вона його викачує з нього всі гроші, які тільки може. Тобто ось така ніби дивна людина, яка ну абсолютно не рівняється із його цією персоною ідеальною, а він буде до неї тягнутися, і в них буде зрада. Тобто не, не секс його туди тяне в ті стосунки, а от саме та тінь, яку він в собі не признає. Він з нею може бути собою і знижує ту напругу, і мирить між собою свою тінь і свою персону. Урівноважується. Тому, тому що цей постійний блок на якусь частину себе, він е, може виливатись абсолютно в різні речі. І в залежності, і в депресії, і в самопошкодження, і в якісь соматичні хвороби, в що завгодно. А коханка – це такий вихід Для його психіки, просто щоб в житті в нього більш-менш все було гаразд. Ну, кожна людина індивідуальна, кожного необхідно досліджувати. Наступне – це емоційна регуляція. Коли людина не може бути вразливою, не може витримувати фрустрацію. І він звик, що в нього є спортзал під назвою «Коханки». Одна або декілька. Він знає, що він зайнявся сексом, в будь-який час позвонив, приїхав, зробив свою справу і поїхав. Він таким чином контролює ті стреси у своєму житті, щоб не переживати. Це так можна романтично це назвати. Він, йому легше оголитися тілом, ніж оголити душу. Він не може виразити, висказати це: Боже, у мене на роботі такі проблеми. Мені зараз так важко, у нас там фірма валиться, інвестицій не буде, там склади розбомбили, я не можу, я не можу якось справитися, мені важко. Він звик, що для нього працює те, що він поїхав, зайнявся сексом з однією, з другою, третьою, там ще може підключатись і залежності різні, і йому полегшало все. Тобто тілесний спосіб заспокоїтись, і невміння, емоційна незрілість, нездатність до вразливості. Далі це несвідоме саморуйнування. Чоловік насправді не вірить, що він достойний щастя. У мене є прекрасний дім, мої чудові діти, я ними горжуся, я чудовий батько. У мене найкрасивіша дружина, у мене нормальна машина, нормальна робота, в мене є пес, от у мене таке чудове життя. Але я знаю, що це якось, мабуть, якась помилка, що я насправді цього недостойний. Ну не може бути у мене все так добре. І в людини от наростає ця тривога постійно, що от, ну це, мабуть, лотерею якусь я виграв, я не міг це заслужити, бо я це насправді не заробив, це чиясь інша картинка, але не моя. От таке щось виникає, плутання. І людина себе е, саботує. Тобто він зраджує бездумно, говорить, там на корпоративі випив зайвого і зайнявся е, десь там сексом з якоюсь колегою. Боже мій, про що я думав, що, нащо я це зробив? І він не мовчить, він приходить до дружини, з якою в нього прекрасні стосунки. Він знає, що вона це не пробачить, і він їй це розказує, кається. Що він робить? Він руйнує своє життя, бо він недостойний. А глибше він себе Карає. Я сам себе караю, бо я поганий. І якщо я сам себе покараю, тоді мене ніхто більше не покарає. Тому що якщо у мене забереться оця моя, оце моє ідеальне життя, моя чудова картинка, я цього просто не переживу. Тобто ми маємо справу із якимось внутрішнім таким е, психічним мазохізмом. Я недостойний, мене треба карати. І, звісно, оці всі випадки, ці всі причини і глибинні причини необхідно опрацьовувати зі спеціалістами. Тому що чоловіки, їм надзвичайно важко в їхньому світі, що вони за все відповідальні, повинні забезпечувати сім'ю, весь час крутитися, весь час думати не лише за себе. Така, такий стресовий у нас світ. Їм важко самому дійти до того, що ох, так це ж в мене точно криза. Ну, це ж, мабуть, страх смерті. Та який страх смерті? Я смерті не боюсь, я буду воювати. Це несвідомі процеси, з цими дуже важко розібратись. Але я вам даю матеріал для роздумів, тому що секс – це не про, не про те, що я зроблю якийсь фізичний акт. Це про заповнення якоїсь порожнечі. І саме головне – уміти розібратись в собі і зрозуміти, чого ж мені саме не вистачає. На сьогодні все. Я вас запрошую до себе на індивідуальні онлайн-консультації. Па-па!